Ще одна команда, про яку казав Олег, про те, що ми десь тут все-таки припинили те, що там робилося раніше. Металіст приймав Олімпік і здобув перемогу під керівництвом Олександра Презетка. Давайте дивитися цей матч, Едуарде. Хотілося б поздравити з победи, ну це найголовніше, що вони грають в футбол. Не думають, ні. Ни каких-то там ни о будущем не живут вот именно вот этими 90 минут, которые они проводят на поле. И это сразу дает результат. Сразу получается, игра хорошая, там не очень, но видно, что и в предыдущем туре они боролись, цеплялись, зарабатывали очки, добыли ничью і в цьому турі перемогу я можу заслужено. сказати що поки що гри, як такое ще дуже ще її нема, тут, є поки що боротьба, є бажання, є те, главное. що є футбол. Ну, Оці футболісти вони вийшли і б'ються за очки, за результат, один за одного. Це найголовніше. А у нас практично сейчас весь такий футбол. сказати що кто-то там видається, та, да, виділяється, видають такі ігри. якщо взяти цю гру то олімпік немножко недооцінив думали... Та Олімпік краще грав, чесно. Да. вони думали, легко і моменти у них були транжирили, а металлист. Но надо порадоваться за молодых ребят, которые игрой доказали, что если играть в футбол и любить футбол в себе, то можно с любой командой играть. И можно не проигрывать и по 8-1, и по 5-1. Сейчас нету такого разрыва, чтобы столько пускать. Поэтому надо порадоваться за ребят. Есть очень много светлых, хороших пятен, хороших имен, которые, в частности краю, который вот сейчас отдал просто блестящую передачу. Вратарь выйти не может. Защитники зевнули. Ну, а рыжук тут как тук. Это радость. Які да, емоції? Знаєте, враження, емоції, що але да, не зрозуміло, що правда, Едуарде? Так, да, забили, і видно, що всі всі дійсно, це колектив, це команда, яка хоче чогось добитися. І я думаю, що все вийде. Команда, яка отримала 16 мячів до цього в трьох матчах, зараз вже два матчі не пропускає. И вот мы говорили, какие еще доказательства? Игра лучшая доказательства. Выходят молодые ребята, невзирая на имена, на лица играют в футбол. Пока не получается. Получается, как есть. Но я думаю, этот компонент он, можно его прибавить. Тем более тренерский штаб, который прививает, видно, игру очень умную, комбинационную. Поэтому они в этом аспекте смогут прибавить. Вот радость. Радость Александра Презадка. Да. Мы его витаем, его команда перемогла.